Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що зайве?».
Ось тут у нас зображені меблі. Скажіть, будь ласка, який предмет зайвий? Так, дітки, подушка, тому що це не меблі. Добре. На цій картинці нам з вами треба знайти зайвий предмет. І це в нас, так, ноутбук, тому що все інше це овочі. А ось тут ми бачимо фрукти. А який предмет в нас зайвий? Так, дітки, олівчик зайвий, тому що все інше це фрукти. Молодці! Ось тут ми бачимо взуття. А що тут зайве на цій картинці? Так, дітки, листочок. Добре, молодці. Ось тут ми бачимо дуже багато різних квітів. А яка картинка в нас тут зайва? Так, дітки, метелик, молодці. Ось тут зображені тваринки, а також грибочок. Що тут зайве в нас? Так, зайвий грибочок. На цій картинці ми бачимо багато гарного посуду, але є предмет, який зайвий, і це в нас ключ. Добре, молодці. А ось тут зображені іграшки. Що зайве на цій картинці? Так, дітки, квітка. Добре. На цій картинці ми бачимо багато гарних птахів, але що в нас тут зайве? Так, дітки, зайва полуничка. Молодці. Ось тут зображено багато гарного різного транспорту. А зайва в нас що, дітки? Так, гойдалка, тому що це не транспорт. Ось тут багато в нас комах. Що зайве? Так, дерево, тому що це не комаха. Молодці! Дякую за увагу!